Мала усі шанси бути прикутою до ліжка та не ходити самостійно. У 68-річної дрогобичанки пані Людмили 4 роки тому запрогресувала складна недуга – коксартроз, так зване руйнування тазостегнового суглоба. Прийом численних ліків та уколів не допомагав. Біль посилювався та врешті призвів до того, що жінка обмежила себе у рухах та перестала пересуватись.
І в грудні минулого року я взагалі перестала виходити з хати. Ото майже 9 місяців я була вдома. Брат приносив щось поїсти, сусідка якесь молоко приносила, ну це неможливо вже було терпіти.
Попала в стані так, як вона розповідала, що практично в неї не було можливості рухатися. Чому? 2/3 голівки в неї було знищені, а питання в тому, що сам хрящ, коли треться по хрящу, болів нема в людини, людина ходить, пересувається, нам комфортно, нам добре. Коли воно дотирається до кістки, кістка має нервові закінчення, і кожен рух тебе болить. Ти сідаєш – болить, ти лягаєш – болить, повертаєшся – болить, стаєш – болить.
Вихід із складної ситуації був лише один – операційне втручання з ендопротезування, тобто заміна пошкодженого суглоба на штучний, який повністю повторює фізіологічну форму, а головне повертає рухливість кінцівки. Операція дороговартісна і не всім пацієнтам по кишені. Тут у нагоді стала затверджена у 2022 році міська програма із підтримки ендопротезування. За нею 3 мільйони гривень скеровано на проведення оперативних втручань для дрогобичан. Є лише кілька умов. Пацієнт має бути мешканцем Дрогобича або територіальної громади, мати посвідчення інваліда та заключення МСЕК на ендопротезування.
Коли ми побачили, що таких пацієнтів є щоразу більше і більше, але люди не мають в період ковіду, в період війни і в цілому люди не мають можливості або віддають останні кошти за такі речі, ми звернулися до міського голови, до наших депутатів для того, щоб підтримали нас у виділенні коштів, а саме в реалізації програми по ендопротезуванню, яка би десь допомогла наблизити наших пацієнтів, людей до видужування, аби люди могли почати нормально ходити.
Переваги ендопротезування пані Людмила уже оцінила. Операцію їй зробили кілька днів тому. Жінка почуває себе добре та пробує ходити.
Почуваюся зовсім інакше, ніж почувалася. Вдячна, що міська рада, хтось там прийняв таке мудре рішення, щоб вони далі розвивали цю програму і допомагали чим більше дрогобичанам, щоб вони знали про цю програму. Спеціалісти золоті руки, я кажу, дай Бог їм здоров'я. І так кажуть, що я буду ходити.
Таких щасливчиків, як пані Людмила, уже 7. Саме стільком дрогобичанам за міською програмою вдалося здійснити ендопротезування та повернути віру в себе. Вартість 7 операцій становить поза 800 тисяч гривень. Участь пацієнта в операціях незначна. Оплата 1/3 вартості суглоба – це близько 20 тисяч гривень. Усе решта покриває затверджена містом програма.
Яка участь і які умови програми? Люди сплачують 1/3 Одну третю вартості суглобу, з якою метою? З такою метою для того, щоб ті кошти, які люди сплатили, вони в цілому надалі підуть на закупівлю подальших суглобів, і тим самим ми зможемо більше прооперувати кількість пацієнтів і надати руку допомоги не тільки певним особам, а <clears throat> охопити якнайбільшу кількість.
А ще у травматологічному відділі Дрогобицької міської лікарні успішно ставлять на ноги військовослужбовців. Поранених бійців тут приймають із перших днів війни. За ще однією міською програмою з проведення артроскопічних операцій, так звана пластика сухожиль та зв'язок, військовим повертають рухливість та допомагають ставати на ноги.
Лікуюся тут з грудня місяця. Це моя вже третя операція по колінам. Дуже задоволений операціями, як проводяться, яке відношення до військовослужбових. І взагалі дуже вдячний лікарям, що допомагають військовослужбовцям ставати на ноги.
Лікарі стверджують, медицина не стоїть на місці. Складні випадки із заміни суглобів та пластики сухожиль і зв'язок реальні, спрямована на покращення стану і якості життя пацієнтів. При підтримці ж міської програми з ендопротезування такі операційні втручання стали доступнішими, бо оплачуються з міського бюджету. Тож медики закликають, і є потреба, зголошуйтесь.
Ну, колись люди більше терпіли біль, тепер хочуть десь більше піти, поїхати, щось десь собі вийти, і то їм дає можливість більше рухатися. Тому ті, які навіть, може, пару років тому і не думали про те, що треба зоперуватися, вони тепер розуміють, що він як прооперується, то вони собі, ну, будуть жити набагато комфортніше, вони приходять на операцію.